Доброго дня! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні пропоную вашій увазі приготувати шухнудлі. До мене звернулася моя підписниця з проханням, аби я показала цей рецепт. Так як молоде подружжя, і вона соромиться чоловіку зізнатися, що не вміє готувати шухнудлі. Тож для моєї підписниці сьогодні готую шухнудлі. Шухнудлі бувають різні, бувають пісні, бувають з м'яском. Сьогодні я обрала такий рецепт на кислому молоці та з м'яском. Для приготування шухнудлів нам знадобляться такі інгредієнти: борошно, фарш, вершкове масло, цибулька до фаршу, лаврове листя, сода, яєчко, сіль, перець, кисле молоко або кефір, рослинна олія, картопелька, цибулька та морква. Найперше, що потрібно зробити, це замісити тісто. Беру пів кілограма борошна, зроблю таку ямочку, посолю, з пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки соди, кидаю в кисле молочко та погашу її в кислому молоці. Якщо у вас кефір солодкий, то тоді погасіть її оцтом. Бачите, як сода гаситься у кислому молочці. Одне яєчко. Та починаємо замішувати тісто. Молочка у мене було 300 мл. Спочатку ложкою, а потім руками замішую тісто. Візьму ще трошечки муки, аби припиляти стіл.
Тісто потрібно замісити таке, аби воно було і не рідке, і не густе. Обов'язково тісто потрібно місити в першу чергу, аби воно мало час постояти в борошні клейковина, щоб розпустилася. Тісто тоді буде піддатливе. Таке м'якеньке має бути, але і не пливти. Тісто повертаємо назад до мисочки та обов'язково прикриємо серветкою або рушничком, аби тісто не обвітрювалося, поки ми будемо готувати начинку. Начинка сьогодні у мене з фаршу. Фарш у мене свиний, 650 грам, одна перекручена цибулина. Фарш потрібно гарно посолити з пів чайної ложечки, поперчити та додати цибульку. Перемішаємо, фарш готовий. Далі наріжемо цибульку для обсмажки. До кінця не дорізаю, тоді моя цибулька тримає форму і мені зручно нарізати. Ось таким кубиком. І не дрібно, і не крупно. Тепер поріжемо моркву. Раджу моркву різати ось такими смужечками, не терти на тертушці, щоб вона не перетворилася в кашу. Воно тоді і гарно виглядає, і так смачніше. Ось такими брусочками. Тепер підготуємо картоплю. Ріжу на не сильно такі великі шматки. Ось приблизно на такі.
Додамо цибульку та злегка обсмажимо. Сильно засмажувати не потрібно. Досить злегка. Цибулька стала прозора і злегка почала підрумянюватися. Злегка. На цьому етапі додаю моркву. Морква готується досить швидко. Їй достатньо 2 хвилини і все. Морква підсмажилася. Додаю картоплю. У мене картоплі кіло 300. Додаю лаврове листя для аромату. І картопельку потрібно трошки присолити. З пів чайної ложечки. Водичкою не варто одразу заливати. Дамо нашої картопельки трішки обсмажитися. Так буде смачніше. Картопелька підсмажилася. Тепер заливаємо водичкою. Я влила пів літри, але бачу, що цього не досить. Нам потрібно так водички налити, аби водичка покрила всю картопельку. Додала ще 250 мл водички. О, тепер водичка покрила картопельку. Отак. Тільки-тільки покрила картопельку. Залишаємо нашу картопельку тушкуватися. Коли закипить, прикрутимо на маленький вогонь. А зараз займемося тістом. Наше тісто потрібно розкатати в тоненький пласт. Для зручності тісто можна розділити на дві частини. Ось тісто розм'якло, таке піддатливе, гарне. Перемісимо його ще раз. Ось таке має бути тісто. Поділю його на дві частини. Відповідно, і начинку потрібно також поділити на дві частини. Ось, вийшло два таких колобка.
Присипемо качалочку та будемо розкачувати в тоненький пласт. Тепер змастимо олійкою наш пласт, аби наші шухнудлі так гарненько розгорталися, аби тісто не посклеювалося. Такої товщини декілька міліметрів. Розділимо начинку навпіл. Та максимально рівно будемо розподіляти. Ось так, максимально рівно, наскільки можна, розподіляємо фарш по нашому коржу. Та будемо загортати. Ось так скручуємо потихеньку. О, у нас вийшла така ковбаска. Тепер цю ковбаску ми наріжемо. Та будемо складати на дощечку. По сантиметрів 3-4. Ось такі.
Цих шухнудлів вистачить на обід та на вечерю з двох або трьох чоловік. Картопелька прокипіла, тепер будемо викладати наші шухнудлі. В мене водичка не википіла, а якщо у вас водички буде замало і водичка википить, то потрібно буде додати гарячої кип'яченої води. І викладати потрібно не один коло одного, а на такі трішечки невеличкі відстані. Тепер я бачу, що у мене всі шухнудлі не вміщаються в один шар. Тому я ці шухнудлі трішечки змащу олійкою і поставлю другий шар нагору. Трішечки, трішечки, так. І другий шар. Трошечки додам вогню. Шухнудлі закипіли. Закриваємо кришку і саме найголовне, будемо тушкувати півгодини на маленькому вогні. І кришку не потрібно відкривати, щоб наші шухнудлі не були глибкі. Подрібнемо трішки кропу та цибульки.
А тим часом наші шухнудлі ось так булькають. Кришку не підіймаємо. Шухнудлі в мене прокипіли 35 хвилин. Я вже чую, що такого активного булькоту вже немає. Тому вимикаю вогонь і не поспішаю відкривати кришку. Дам ще своїм шухнудлям постояти хвилин 15. А потім можна вже приступати до обіду. Ось які гарненькі шухнудлі в нас вийшли. Ось, подивіться. Вони не гливкі. О, те, що треба, шухнудлі вдались. Ось бачите, як вони розгортаються. Ось така смакота в нас вийшла. Трішки зелені не завадить. Та сметанки. Всім смачного, друзі! Ну от, друзі, ми і приготували з вами шухнудлі. Як виявляється, це вже не так і складно. У нас називали їх шухнудлі, дехто називав нудлі. Напишіть, будь ласка, а як у вас називають цю страву? Цю страву я не готувала вже дуже давно, мабуть, з рік. Дякую моїй підписниці за те, що нагадала мені про таку цікаву та смачну страву. Приготуйте і ви, друзі. Це дійсно дуже смачно. Ну а у мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Миру, добра, злагоди нам усім. Та до зустрічі в наступному відео.